Да, осіння рибалка — це не про комфорт. Це більше про рибу. Я сподіваюсь. Ого, який пацан. Неочікувано. Окунь риба гарна, звичайно. Але коли він один, то тут не сильно з ним розгуляєшся. От це я рибинку потримав, я вам скажу. Потримав дуже недовго. На жаль. А, понятно. Підбагрив, а луска якась подвійна, незрозуміла. Ну, схоже, що, ну, типу, як у судака, по ідеї. А в рот він зовсім не хоче, да, сьогодні брати? В цей раз буде без клювання, бо я взагалі не сподівався, що тут воно щось з цього вийде. Але риба гарна. Уже акумулятор сів, я думаю, міняти не буду. Пару раз кину. Ніколи тут нічого не ловилось. І от тепер... Ух ти! Нічого собі. Але не трасе головою, як щука. Хочу побачити, бо я навіть не уявляю, що за риба. Щука. Ну да. Ясно. По-моєму, за ус зацепилась вона. Щука знов шикарна.
В цьому році чомусь тут багато щуки. Тут штука в чому? Дивіться, там є стінка камиша, вона йде, ну, кілометр умовно. І там її всі тролять по чотири човни в день, ну, в сезон. То там щука вибивається повністю, мабуть, ще на стадії ікри. Отут, ну, бачите, тут все забудовано. І плюс і глибина вісім метрів. То їй трави нема, я не знаю, як вона тут виживає, якщо чесно. Так, давай вже хорош гратися, бо я там... Ага, одному важко її закручувати єсть. <laughs> Блін, так... Слухай, <laughs> тут трьоха в цьому році стугна видає по рибі. Не зрізала, як ти не зрізала нуль сорок п'ять? Бо за вус, ну понятно. А ну-ка. Не хочеш відкрити, ні? Рот. Та блін, щас ще випустить. Так, ви, будь ласка, сильно не смійтесь, я не знаю, як з цією рибою поводити, ну, як її тримати. Не сильно фанат щуки, ну, ловить її прикольно, да. А от на смак, то я надаю перевагу судаку. Тільки не з'їж мене, пожалуйста. Тільки мене не з'їж. Блін, мені не вистачає. Опа. Ну, будь ласка, це копія, це не оригінал. По-моєму, я не знаю, селект, не селект. Якась із копій.
Зачепився об корча, поїхав відчіпляти і зловив свого ж крейзі флепера. Ну, бачите, він уже потасканий такий в якихось бульках. Але важок нормальний. Ну, гачок ясно, що вже тупий зовсім. Ну, можна хоч грузик буде забрати. Обірвав добряче тоді. Не пам'ятаю коли, правда, бо вже нормально тут позалишалось. Ну як? В основному я якщо зачепив, то сильно стараюсь не заганяти в корч. Об'їхав і з іншої сторони дістав. На човні це робити простіше. Але буває, що і не врятуєш приманку. Взяв я одну рибу, що ловити і ловити можна, але в принципі достатньо. Я думаю, ваги дуже прикольні, але на них нічого не видно вам буде, повірити на слово. Ну, може два сімсот в ній і є. Ага. В ній є два сімсот п'ятдесят. Дивіться, тут яка штука. У відео про риболовлю повинна бути риба. А оскільки за минулий виїзд риби я так і не нашкрябав, то зараз доводиться шурувати на дачу, вже, до речі, по снігу такому, і спробувати доловити якогось контенту. В планах судак, а там подивимося. Ви бачили, відвалився хороший судак. Ну це він зараз так клює, понятно, бо холодно йому. Відпав. Ну, був не сказати, що великий. Ну ясно. Бачите, прикушує хвоста і нічого ти йому не зробиш. Уже ближче до грудня йде діло. Хочете вірте, хочете ні, але четвертий раз. Четвертий раз і якби пусто. Хотів сказати, можна робити антирекламу двійників, але, ну ви бачите, воно до двійника просто не достає. Відкушує хвіст і все. <laughs> Прикольно заякорився. Ну там просто мотузка за весло зачепилась і натягує сильно. То якби отак. І цей теж відпав. Це якийсь капець.
О, дивіться, переступив через гілку. Я думав, що не вилізу звідти вже. Не люблю я дропшот, бо день короткий, а якщо ним ловить, то це можна одне місце цілий день обловлювати дуже довго. Але інколи виручає, зараз подивимось. Бахнув на дропшот з такою покльовкою, по-моєму, навіть гарний. Я ж прокинувся. Та має бути непоганий. Там корчі знизу, треба його трохи сюди. Ну, хороший. Хорош, то він і з'їв так же ж. Ну, як хороший, кілограмовий, але зважаючи на те, що зараз зима уже через тиждень. Фу, він так важко давався оце. Перша нормальна покльовка, і вона сталася на дропшот за день. Просто такий губ тільки. Як наче, як в жовтні. І вже під вечір. На сьомий раз. На сьомий раз, з сьомої покльовки. Ну, якби нічого, хорошенький такий судак. А що за рибка на дропшоті? На дропшоті той же фішап. Фліт. Чорненька така штучка. Такі от вийшли два дні, приблизно по шість годин на воді. Було трохи холодно, трохи мокро. Ну, бо воно таке ж дощ, не дощ, сніг, не сніг. Було нервово, тому що стільки клювак пустих, ну це просто. Але було, ну, рибно не скажеш, бо не мішками, да? Але точно було не даремно. Так що я задоволений, а вам всім до зустрічі.